Літні майданчики за сезон в рази збільшують прибутки своїх власників, хоча шлях до таких прибутків непростий. Підприємцям доводиться домовлятися з мешканцями прилеглих будинків, які зазвичай проти такого сусідства. Мешканці площі Липневої вже місяць борються проти встановлення літнього майданчика біля кафе «Норма».
Ми просили, щоб вони не облаштовували літній майданчик коло бару, так як дуже маленька прибудинкова територія. У нас і так тут таке хаотичне паркування транспорту, і мешканці взагалі не мають де пересуватися.
У власника всі документи в порядку. Біля літнього майданчика пішохідна зона має залишатися не вужчою, ніж 1,80 м, а ширина тротуару біля «Норми» – більше 2 метрів. Бізнесмен певен, мешканці хотіли б скористатися ситуації.
Є така пані Фельдман, яка живе над нами, якій то не подобається. Чому? Ну, тому що не буде, тому що не буде. Ну, я не хочу, щоб тут. І так в розмові цей вимагає вона, щоб ми зробили їй ремонт, тоді майданчик буде.
Сусідка це заперечує, каже, претензії до майданчика є й в інших сусідів.
І якщо вони, звичайно, зроблять там майданчик, це значить, вони роблять того, щоб курити на вулиці. І то все буде йти мені у вікно. І я то категорично проти. Не знаю, наскільки їм то буде вигідно, коли норма взагалі пуста.
Власник «Норми» переконує, мешканцям немає чого нарікати, адже він за свої кошти впорядковує територію.
З сусідом зробили в підвалі, поміняли труби, труби на воду, щоб був тиск. Тому що тільки ми кафе відкрили, в них зразу тиск впав. Зробили труби, поміняли труби на водостічні. Зараз, ну, разом з мешканцями там міняють каналізацію, ну, ми так само участвуємо в тій. За свої гроші поставили тротуарну плитку.
Такий випадок у Львові не поодинокий. Літніх майданчиків, встановлених без спротиву мешканців, майже немає.
Люди взагалі звертаються тільки як починаються будь-які роботи. Це чи готується приміщення, ремонтується і потім відкривається заклад громадського харчування, то зразу є звернення. Звертаються і в районну адміністрацію, і в міську раду, і в прокуратуру. То активні мешканці.
Однак спільну мову з мешканцями знайти можна, переконують львівські ресторатори.
Ми завжди підходимо до того вже з точки зору людей. Тобто ми сідаємо за стіл, домовляємося, намагаємося вітати їх зі святами, сідати з ними за спільний стіл. Навіть у нас дуже часто в багатьох закладах є таке поняття, як спільна вечеря з сусідами, то ми цілим будинком вечеряємо, приймаємо якісь рішення, думаємо, як жити далі, що робити.
І це окуповується. Літні майданчики дозволяють покрити витрати кафе за рік.
Для будь-якої кнайпи вижити в літній період без літнього майданчику фактично неможливо. Тобто, якщо ми розвиваємо цей малий бізнес, оцей середній клас, то ми маємо бути свідомим, що для міста має бути пріоритет надати тим підприємцям можливість хоч якось літом звести кінці з кінцями, оплатити дорогі оренди, так от заплатити зарплату працівникам.
Професійні ресторатори переймаються комфортом своїх сусідів.
Не може голосно музика звучати після 10 години, це законна вимога. Не може бути запахів якихось зайвих, риби, там, щоб м'ясо і так далі. Це заважає людям нормально, комфортно жити. Не можуть бути Там, після, там, наприклад, 10 або 9 вечора голосно розмовляти люди на терасах.
Хоча це не вберігає від вимагання грошей від рестораторів.
Ну, у мене було декілька випадків абсолютно неприхованого рекету, і ми намагалися з цими людьми домовитися, але вони прийшли гроші отримати, так як колись 80-ті роки було, так? Але це не кримінальні якісь там авторитети прийшли, а звичайні сусіди наші прийшли.
Коли витягнути з підприємця кошти не вдається, мешканці засипають скаргами різні структури і ресторації місяць відбиваються від різних перевірок. Щоправда, більшість мешканців центральної частини міста не проти літніх майданчиків під своїми вікнами.
В принципі, вони не заважають, тому що після 10-ї тут ні музики, ні якогось криків, шумів ніколи не буває. Тим більше, що зараз вікна такі, що і не пропускають дуже шуму.
Львів туристичне місто. Ми розуміємо, що воно добре, ніби для міста є відповідні прибутки, туристи і так далі.
Ірина Андрейців, Зорислава Кадиколо, Олексій Шилковий, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.